І, знаєте, це приклад людини, яка дійсно піклувалася про те, що скажуть люди про його народ. Він дійсно цим вчинками, він був вдячний своєму батькові, який не навчав його цьому. І, знаєте, кожен віруючий із нас, ми живемо на цій землі, і кожен з нас, ми представляємо нашого Небесного Царя. Люди, коли дивляться на нас, вони багато чого можуть сказати про нього. Коли вони бачать наше життя, вони добре аналізують того Бога, в якого ми віримо. І, знаєте, подивившись на сучасний світ, я скажу, що є певна проблема сьогодні. Ми носимо ім'я Христа, але часто не представляємо Його гідним. Ми покликані бути рекламою Христа, представляти Його на цій землі як громадяни Небесного Царства. Але наша вдячність, вона іноді не носить, знаєте, такий правильний характер, правильне відображення нашого Господа. Замість миру, знаєте, ми часто маємо сварки, ми часто маємо розділення навіть серед віруючих, ну, в частності серед віруючих.